Так, ось день дев'ять градусів. Багато зараз надходить питань з приводу хвороб в розсаді, томатів, баклажанів, перців. Дивіться, що зараз всіх фермерів в основному це сіра гниль. Починаю зараз давати тельдори, свічі і, і тому подібне. Дивіться, саме перше, щоб забрати повністю сіру гниль, потрібно це вентиляція. Обов'язково, щоб не був застояний, застояне повітря в теплиці. Саме перше вентиляція. І температура. Ну, держіть температуру дванадцять, там, чотирнадцять. Тому що якщо у вас застояний, застояне повітря постійно в росі ваша помідора, вам хімічні засоби не, не допоможуть. Ви не зможете пробризкати аж туди глибоко помідору. Ось зараз білий день, одинадцять годин дня, але потрібно палити буржуйку та включати вентилятор. Вентиляція повітря в теплиці. Ось там як там пробризкати цю помідору? А ніяк. Тому вентилюємо повітря день і ніч. І, до речі, ось такий гой торф е, вогковатий, не мокрий, не перелита розсада. Торф вогковатий повинен бути. Якісь комірки сухі, це пролиється вручну. А основна маса то торф ось такий вогковатий. Не мокрий, не болото. Тим більш зараз. Сірої гнилі я ще тут не, за... не знаходив. Поки що й нема. Но я знаю, що зараз велика ймовірність сірої гнилі, тому працюємо на профілактику. Температура, вентилятори. І аж тоді допоміжні хімічні засоби, такі як свіч. Тельдор, це, я думаю, це ще буде агресивне для розсади в фазі чотирьох справжніх, трьох справжніх листків. Температура торфа. Що в нас? шістнадцять. шістнадцять градусів. Температура в теплиці десь двадцять два. Що по перцях у нас? Поки що хвороб нема. Перець більш-менш.
Що висота? Ось такий перчик. Так, ось від слимаків. Слимаки гризуть перець. Як зрозуміти, що це слимак? А ось так. Ось це сліди від слимака. Це його укуси. Малесенькі такі слимачки. Антислимак, ось такі гранули.